На старт. Марш!
А
тридцять п'ять десь перший басейн. Я ще забув, що пливемо з одним поштовхом. Оп. Саша, хвилина десять, так як я і казав. Саш, ти забув про е, те, що ми не вправо виконуємо два поштовхи, видих-вдих, а звичайний брас. Тобто зараз відпочиваєш хвилинку і перепливеш. Знову пливеш. Добре? Відпочивай. Марш! Швидше! Швидше! Ось, виправляємо помилку. Пливемо звичайним брасом. Тягнись! Потягнись! Швидше! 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 Тягнись, тягнись! Тягнись! Пливи! Довше руки тримати разом. Фініш двома. Так. Ну, приблизно е, такий самий результат, ну, може на секунду, на секунду, на дві секунди швидше. Молодець. А помилку, <laughs> помилку ти виправив. Ти плив зараз з, з одним поштовхом. Але голову треба нижче опустити і руки трошки довше тягнути вперед. Ну, взагалі молодець, виправив. Все, тренуємось далі. Якщо будеш тренуватись сумлінно, старатись, все буде нормально. Будуть успіхи.